Привет. Опять на полі. Ви бачите, що тут твориться. Ракети, град. Тут, походу, їхнє Б К було. Тому що дуже багато ось ящичків згоріш, згорівших. Ось це з-під ящиків тут ручки, що хочеш, валяється. Звісно, я в шокі. І ось отаку ще інтересну штучку я знайшов. Ось таку штучку. Дрончик був якийсь непонятний. То ли розвідувальний, то ли я не знаю. Що це за фігня. Тут а що хочеш є. І патрони, і гільзи. Е, От сім шістдесят два, дванадцять і сім. Короче, тут дуже всякої херні до хрена. Тут вообще ось ящики валяються. Походу, да, попали їм тут в Б К, і воно тут детонірувало. І все діло в тому, що на полі все. Це просто капець. Хто його це все прибирати буде, я не знаю. Та ніхто. Як не самі люди будуть виходити і все розгрібати. Ящички, звісно, ловкі. Ми вже будку собаки зробили з одного із трьох. Ящики взагалі бомбейські. Ну тут не бліндажів, нічого немає, тут чисто Б К їхнє було. Кажу, цілі снаряди повністю не взірвані. Ух, хрень желательно, конечно, обходить. Нежелательно в руки брати, бо без рук точно останешься. Це я вже в поле зайшов. Тут, короче, теж гради, все валяється, куски від ракет. Я просто в шокі, в мене просто слов немає. Те, що там ролики подивишся в інтернеті, то одне, а коли ти реально це бачиш своїми все глазами, це зовсім все друге. Так, дивлюся, тут снарядів багато валяється.
Охренеть, да. сто п'ятдесят торі, мабуть, ні, сто двадцять торі. Охренеть, блядь. Да, гімна тут до хрена, конечно, блін. Дуже до хрена. Опять попадання було, походу, в посадку, потому що все згорівше. Капець, конечно. Я в шокі, блін.